Всім привітики, друзі! Хочу вам показати, які підсніжники. Ось вам і зима, ось вам і січень місяць дві тисячі двадцять першого року. Підсніжники всі вже ось такі повилазили. І, <laughs> дай Боже, щоб не було морозу. Ну, а це троянди, друзі, отакі вже листочки на них, живенькі, бруньки. Так що, щоб не було морозу, бо буде їм капець. І ось оці біленькі зірочки також вже, гляньте, якого росту. От вам зима, яка в цім році. Хризантеми також починають, ось повідростали вже, молоді пагони попускали. Ну, а це сидерати, гірчиця посаджена для покращення ґрунту, зелененька, гарненька. Після неї ґрунт кращий і родючість гарніша. Так, полуниці. Прийшла до полуниць. Полуниці гарненькі. Пересадили їх. Кожний кущик окремо, вуси поприбирали їм. І ось така грядочка буде полуниць. Це наші. Ну, я скажу вам, гарно збереглися. І хочу ближченько показати, що он молоді листочки від, відростають, бачите? Так що, отак, отака зима в цьому році в нас. Ось такі, така гірчиця. Не знаю, що, що, а бур'яни зійшли рясно. Уже з-під землі повилазили ось цілий килимок. Оце, друзі, лілія, біла лілія, це така на даний момент. Зеленіє хоч би що. Наша красуня на місці, ніде не поділася. Дід Мороз її не забрав із собою. Така красунька. Птички також весну чують, виспівують, синички прилітають до кормушки, їдять овес, їдять зернятка соняшника і сало. Сказала вам, що синички, годуємо синичок, прийшла до годівнички, а тут пусто, тому додаю їм зерняток.
Хай смакують. Дивлюсь, прилетіли і тікають. Думаю, чого ж вони тікають? Нікого біля кормушки нема, а тут нічого нема. Пусто, вже все виїли. Зранку чоловік насипає, потім я, але вже пусто. Тому насипаю їм багатенько, хай буде повно, хай смакують, бо тут прилітають не тільки синички, а й горобці. Отак. Насипала їм повненько, хай смакують. Все, смачного вам, красуньки. Ну, а це прийшла в садочок у свій, де вишні. Погляньте, яка трава, хоч худобу випасай. Тобто кози, тобто корови. Ось красота. Може, телефон так і не передає, але гарно тут зелено, як весною. Зараз всі рослинки тягнуться до тепла. Тепло сонечко пригріло і всі вперед вгору. І риски ось, будь ласка, повилазили всі геть доверху. І нічого їм не страшно, що може бути ще мороз, чи сніг. Скоро будемо <laughs> цвісти, скоро будуть. Юка себе почуває прекрасно. І коврики жовтеньким ці цвітуть. І... Ой, та коротше весна. Весна. Ось уже новий кущик відпустила Юка, і один, і другий. Молодчинка, будемо розсаджувати. А це не знаю, чи іриси, чи тюльпани. А це жовта троянда, листя зелене, як літом. З кожним роком все вище і вище. А це дзвіночки цвітуть синім, рожевим і білим.